Вітаємо вас! Продовжуємо вивчення правил дорожнього руху. На третьому занятті розглянемо одразу 5 тем. Це рух транспортних засобів зі спеціальними сигналами, обов'язки і права пішоходів, обов'язки і права пасажирів, вимоги до велосипедистів та вимоги до осіб, які керують гужовим транспортом і погоничів тварин. Почнемо з теми «Рух транспортних засобів із спеціальними сигналами». Перший момент. Водії оперативних транспортних засобів, виконуючи невідкладне службове завдання, можуть відступати від вимог засобів регулювання дорожнього руху, за винятком сигналів регулювальника, від вимог початку руху та зміни його напрямку, розташування транспортних засобів на проїзній частині, встановлених швидкісних режимів, вимог щодо дистанції, інтервалу та зустрічного роз'їзду, правил обгону, зупинки та стоянки, проїзду перехресть, вимог щодо переваг маршрутних транспортних засобів, проїзду пішохідних переходів та зупинок маршрутних транспортних засобів, правил руху у житловій та пішохідній зоні, на автомагістралях, дорогах для автомобілів, а також на гірських дорогах за умови увімкнення проблискового маячка синього або червоного кольору і спеціального звукового сигнала. Та основний момент – при умові забезпечення безпеки дорожнього руху. Тобто водій транспортного засобу із синім проблисковим маячком має право в даному випадку рухатися прямо на заборонений сигнал світлофора, але при умові, якщо інші учасники дорожнього руху його помітили та пропускають. Розглянемо дії водіїв при наближенні до них транспортних засобів із включеними маячками різних кольорів. Почнемо з синього кольору. Так ось, у разі наближення транспортного засобу з увімкненим синім проблисковим маячком та спеціальним звуковим сигналом, водії інших транспортних засобів, які можуть створювати йому перешкоду, зобов'язані дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу, а також супроводжуваних ним транспортних засобів, при умові, що вони супроводжують колону. Отже, головна вимога до водіїв при наближенні такого транспортного засобу – дати йому дорогу, тобто не змушувати його змінювати швидкість та напрямок руху. Водій повинен діяти в залежності від дорожньої обстановки, або прийняти правіше, або зупинитися, або взагалі просто звернути на спеціальний транспортний засіб увагу. Скажімо, на дорозі, яка має дві смуги для руху в кожному напрямку, водій рухається по правій смузі, а транспортний засіб із синім маячком по лівій смузі. Цей водій не змусить його маневрувати або гальмувати, тож йому можна просто продовжувати рух, звернувши увагу на такий транспортний засіб.
Якщо на спеціальному транспортному засобі увімкнено проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, водії інших транспортних засобів, незалежно від того, заважають вони йому чи не заважають, зобов'язані зупинитися біля правого края проїзної частини або на правому узбіччі. Якщо дорога має розділювальну смугу, цю вимогу зобов'язані виконати водії транспортних засобів, що рухаються в попутному напрямку. Якщо під час супроводження колони транспортних засобів на транспортному засобі, що рухається попереду колони, увімкнено проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, колону повинен замикати транспортний засіб з увімкненим зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками, після проїзду якого скасовується обмеження на рух інших транспортних засобів. В цій ситуації водій повинен діяти так само, як і при наближенні транспортного засобу з червоним або червоним та синім маячками, тобто зупинитися. На дорозі з розділювальною смугою зупиняються транспортні засоби, які рухаються в попутному напрямку. Зрозуміло, що забороняється здійснювати обгін і випередження транспортних засобів з увімкненими проблисковими маячками синього і червоного або лише червоного кольору, а також зеленого та синього або зеленого кольору і супроводжуваних ними транспортних засобів. Також забороняється рухатися по суміжних смугах із швидкістю колони або займати місце для руху у колоні. Якщо водій наближається до нерухомого транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та спеціальним звуковим сигналом, він повинен знизити швидкість до 40 км на годину та в разі подання регулювальником відповідного сигнала зупинитися. Продовжувати рух дозволяється лише з дозволу регулювальника. Така вимога має мету створити безпечні умови для працівників міліції, медиків, пожежників при огляді та ліквідації місця дорожньо-транспортної пригоди або інших аварій. Тому для позначення таких місць на оперативних транспортних засобах включаються проблискові маячки синього кольору. І останнє по цій темі – це увімкнення проблискового маячка оранжевого кольору. Такий маячок використовується на механічних транспортних засобах дорожньо-експлуатаційної служби під час виконання роботи на дорозі, на транспортних засобах з розпізнавальним знаком «Діти», на великогабаритних та великовагових транспортних засобах та не дає їм переваги в русі, а служить лише для привернення уваги та попередження про небезпеку. При цьому водіям транспортних засобів дорожньо-експлуатаційної служби під час виконання роботи на дорозі дозволяється відступати від вимог дорожніх знаків, крім знаків пріоритету та знаків «В'їзд заборонено», «Поворот праворуч заборонено», «Поворот ліворуч заборонено».
Також вони мають право відступати від вимог дорожньої розмітки, а також окремих вимог щодо розташування на проїзній частині, але знову-таки за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. Водії інших транспортних засобів не повинні перешкоджати їхній роботі. Наступна тема – обов'язки і права пішоходів. Перше. Пішоходи повинні рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, тримаючись правого боку. Якщо немає тротуарів, пішохідних доріжок або пересування по ним неможливо, пішоходи можуть рухатися велосипедними доріжками, тримаючись правого боку і не утруднюючи рух велосипедистів, або в один ряд узбіччям, тримаючись якомога правіше, а в разі відсутності узбіччя або неможливості рухатися по ньому, по краю проїзної частини назустріч руху транспортних засобів. При цьому потрібно бути обережним і не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Пішоходи, які переносять громіздкі предмети, або особи, які пересуваються в інвалідних колясках без двигуна, ведуть мотоцикл, велосипед чи мопед, везуть санки, візок тощо, якщо їх тротуарами, пішохідними чи велосипедними доріжками або узбіччям створює перешкоди для інших учасників дорожнього руху, можуть рухатися по краю проїзної частини в один ряд. Межами населених пунктів немає тротуарів, тому пішоходи, які рухаються узбіччям чи краєм проїзної частини, повинні в будь-якому випадку йти назустріч руху транспортних засобів. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні виділити себе, а за можливості мати на зовнішньому одязі світлоповертальні елементи для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. Особи, які рухаються узбіччям чи краєм проїзної частини в інвалідних колясках без двигуна, ведуть мотоцикл, мопед або велосипед, повинні пересуватися в напрямку руху транспортних засобів. Рух організованих груп людей по дорозі дозволяється тільки в напрямку руху транспортних засобів, колоною не більш ніж по 4 особи в ряду, за умови, що колона займає не більше половини ширини проїзної частини одного напрямку руху. Попереду і позаду колони на відстані 10-15 метрів з лівого боку повинні бути супровідники з червоними прапорцями, а в темну пору доби чи в умовах недостатньої видимості із засвіченими ліхтарями, спереду білого кольору, позаду червоного.
Організовані групи дітей дозволяється водити тільки по тротуарах і пішохідних доріжках, а коли їх немає – по узбіччю дороги в напрямку руху транспортних засобів, колоною, але тільки в світлу пору доби і тільки в супроводі дорослих. Пішоходи повинні переходити проїзну частину по пішохідних переходах, в тому числі по підземним і надземним. В разі відсутності пішохідних переходів пішоходи можуть переходити проїзну частину на перехрестях, по лініях тротуарів або узбіч. Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має не більше трьох смуг для руху в обох напрямках, дозволяється переходити її під прямим кутом до краю проїзної частини в місцях, де дорогу добре видно в обидва боки, і лише після того, як пішохід впевниться у відсутності небезпеки. У місцях, де рух регулюється, пішоходи повинні керуватися сигналами світлофора або регулювальника. Якщо у таких місцях пішоходи не встигли закінчити перехід проїзної частини дороги, тоді вони повинні зупинитися і перебувати на середині проїзної частини, де може бути острівець безпеки. Пішоходи можуть закінчити перехід лише тоді, коли це буде дозволено відповідним сигналом світлофора чи регулювальника, та переконатися в безпеці подальшого руху. Перед виходом на проїзну частину із-за транспортних засобів, що стоять, та будь-яких об'єктів, що обмежують оглядовість, пішоходи повинні впевнитися у відсутності транспортних засобів, що наближаються. Всі, мабуть, пам'ятають з дитинства, що автобус та тролейбус потрібно обходити ззаду, а трамвай спереду. Це дозволить якраз таки виконати вимоги цього пункту правил, а водіям і пішоходам при переході дороги або при русі, відповідно, бачити один одного. Чекати транспортний засіб пішоходи повинні на тротуарах, посадкових майданчиках, а якщо вони відсутні – на узбіччі, не створюючи перешкод для дорожнього руху. Висновок: чекати транспортний засіб на проїзній частині забороняється. На трамвайних зупинках, не обладнаних посадковими майданчиками, пішоходам дозволяється виходити на проїзну частину лише з боку дверей трамвая і тільки після його зупинки. Після висадки з трамвая необхідно залишити проїзну частину, не затримуючись. В той же час водіям, які знаходяться на проїзній частині з боку дверей трамвая, потрібно зупинитися і дати можливість пішоходам здійснити посадку та висадку в трамвай. Продовжити рух цим водіям дозволяється після того, як у трамвая зачиняться двері.
У разі наближення транспортного засобу з увімкненими проблисковими маячками синього і червоного, червоного або просто синього кольору та спеціальним звуковим сигналом, пішоходи повинні утриматися від переходу проїзної частини або негайно залишити її. Пішоходам забороняється виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників дорожнього руху. Тобто при виході на проїзну частину вся увага пішохода повинна бути зосереджена на дорожній обстановці. Друге. Раптово виходити, вибігати на проїзну частину, в тому числі й на пішохідний перехід. Відомо, що транспортні засоби раптово зупинитися не можуть, тому пішоходам не можна раптово з'являтися перед рухомими об'єктами. Допускати самостійний без нагляду дорослих вихід дітей дошкільного віку на проїзну частину. Забороняється також переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, якщо є розділювальна смуга, або дорога має 4 і більше смуг для руху в обох напрямках, а також в місцях, де встановлено огородження. Затримуватися і зупинятися на проїзній частині, якщо це не пов'язано із забезпеченням безпеки дорожнього руху. І останнє – рухатися по автомагістралі чи дорозі для автомобілів за винятком пішохідних доріжок, місць стоянки і відпочинку. Наступне. Дії пішохода, який причетний до дорожньо-транспортної пригоди. Він повинен надати першу можливу допомогу потерпілим, записати прізвища та адреси очевидців, повідомити орган чи підрозділ міліції про пригоду, необхідні дані про себе і перебувати на місці до прибуття працівників міліції. Ну і права пішохода. Пішохід має право на перевагу під час переходу проїзної частини позначеними нерегульованими пішохідними переходами, а також регульованими пішохідними переходами за наявності на те відповідного сигнала, регулювальника чи світлофора. І друге – вимагати від органів виконавчої влади, власників автомобільних доріг, вулиць і залізничних переїздів створення умов для забезпечення безпеки дорожнього руху. Наступна тема – обов'язки і права пасажирів. Перше. Посадку або висадку дозволяється здійснювати пасажирам після зупинки транспортного засобу лише з посадкового майданчика, а в разі відсутності такого майданчика – з тротуара чи узбіччя, а якщо це неможливо, то з крайньої смуги проїзної частини за умови, що це буде безпечно та не створить перешкод іншим учасникам дорожнього руху.
З цього підпункту можна зробити висновок, що посередині проїзної частини пасажирів не саджати, не висаджувати з транспортного засобу не можна. При користуванні транспортним засобом пасажири повинні сидіти або стояти, якщо це передбачено конструкцією транспортного засобу, призначених для цього місцях. При цьому вони повинні триматися за поручень або інше пристосування. Під час перебування у транспортному засобі, обладнаному ременями безпеки, потрібно бути пристебнутими, а на мотоциклі і мопеді в застебнутому мотошоломі. Не забруднювати проїзну частину та смугу відведення автомобільних доріг та не створювати своїми діями загрози безпеці дорожнього руху. Пасажирам забороняється під час руху відвертати увагу водія від керування транспортним засобом та заважати йому при цьому. Зрозуміло, що це може призвести до непередбачуваних наслідків. Друге. Відчиняти двері транспортного засобу, не переконавшись, що він зупинився біля тротуару, посадкового майданчика, краю проїзної частини чи на узбіччі. Третє. Перешкоджати зачиненню дверей та використовувати для їзди підніжки і виступи транспортних засобів. І четверте. Під час руху стояти в кузові вантажного автомобіля, сидіти на бортах або в необладнаному для сидіння місці. У разі дорожньо-транспортної пригоди пасажир, який причетний до пригоди, повинен подати першу медичну допомогу потерпілим, повідомити про пригоду орган чи підрозділ міліції і перебувати на місці до прибуття працівників міліції. І права пасажира. Пасажир під час користування транспортним засобом має право, по-перше, на безпечне перевезення себе та вантажу і як результат на відшкодування завданих збитків. Тобто кожен автопарк, таксопарк, трамвайне або тролейбусне депо страхує своїх пасажирів від нещасних випадків. Отже, якщо пасажир постраждав в дорожньо-транспортній пригоді на маршрутному транспортному засобі або на таксі, він має право звернутися до страхової компанії для відшкодування збитків. При смертельних випадках матеріальну компенсацію отримають родичі. І по-друге, пасажир має право на отримання своєчасної і точної інформації про умови та порядок руху маршрутних транспортних засобів.
Наступна тема – вимоги до велосипедистів. Перше. Рухатися по дорозі на велосипедах дозволяється особам, які досягли 14-річного віку. Це не означає, що раніше цього віку не можна їздити на велосипеді. Звичайно, можна, але десь на закритих територіях, а не по дорогах. Для водіїв велосипедів місцевими органами виконавчої влади може бути встановлена картка, в яку заноситься інформація про водія, і яку водії велосипедів в такому разі повинні мати при собі. Велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами спереду білого кольору, по бокам оранжевого, позаду червоного кольору. Для руху в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинен бути встановлений та увімкнений ліхтар або фара. Велосипедисти, рухаючись групами, повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Колона велосипедистів, що рухається по проїзній частині, повинна бути розділена на групи, не більш ніж по 10 велосипедистів у групі, з дистанцією руху між групами 80-100 метрів. Така вимога діє для того, щоб групу велосипедистів могли легко обганяти механічні транспортні засоби. Які ж вантажі можна перевозити на велосипеді? Тільки такі, які не заважають керувати велосипедом і не створюють перешкод іншим учасникам дорожнього руху. На моніторі ви спостерігаєте, як не можна робити, принаймні в нашій країні. Якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, велосипедисти зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по цій дорозі. Водіїв механічних транспортних засобів, в свою чергу, попереджають, що вони наближаються до місця, де велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, шляхом встановлення знаку «Виїзд велосипедистів». Велосипедисту забороняється керувати велосипедом з несправним гальмом, звуковим сигналом, а в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості з вимкненим ліхтарем, фарою чи без світлоповертачів. Друге. Рухатися по автомагістралях і дорогах для автомобілів, а також по проїзній частині, коли поряд облаштовано велосипедну доріжку. Третє. Рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках. Виняток – діти до 7 років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Четверте. Під час руху триматися за інший транспортний засіб. П'яте. Їздити, не тримаючись за руль, та знімати ноги з педалей або підніжок. Такі жарти можуть призвести до непередбачуваних наслідків на проїзній частині.
Шосте. Перевозити пасажирів на велосипеді. Виняток – діти до 7 років, які перевозяться на додатковому дитячому сидінні. Наступне. Буксирувати велосипеди забороняється. І останнє. Буксирувати причеп, який не передбачений для експлуатації з велосипедом. Крім того, велосипедисти повинні виконувати вимоги цих правил, що стосуються водіїв або пішоходів, і не суперечать вимогам цього розділу. Скажімо, керувати велосипедом в стані алкогольного сп'яніння так само забороняється. І ще одна тема – це вимоги до осіб, які керують гужовим транспортом і погоничів тварин. Перше. Керувати гужовим транспортом та переганяти тварин по дорозі дозволяється особам не молодшим 14-річного віку. Таке ж саме обмеження, як і на велосипедах. Гужовий віз чи сани повинен бути обладнаний світлоповертачами спереду білого кольору, ззаду червоного кольору. Для руху в темну пору доби чи в умовах недостатньої видимості на гужовому транспорті потрібно увімкнути ліхтарі спереду білого кольору, ззаду червоного кольору, що встановлюються з лівого боку воза або саней. У разі виїзду на дорогу з прилеглої території або з другорядної дороги в місцях з обмеженою оглядовістю водій воза чи саней повинен вести тварину за вуздечку чи повід. Перевозити людей гужовим транспортом дозволяється за наявності умов, які б виключали можливість перебування пасажирів за боковими чи задніми габаритами транспортних засобів. Якраз спостерігаєте, як не можна перевозити пасажирів на гужовому транспорті. Переганяти стадо тварин по дорозі дозволяється лише в світлу пору доби, при цьому залучається така кількість погоничів, щоб можна було направляти тварин якомога ближче до правого краю дороги і не створювати небезпеку та перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Знову таки, ви спостерігаєте розповсюджене порушення правил з боку осіб, які переганяють тварин по дорозі. Як правило, це сільська місцевість, де рух транспортних засобів малоінтенсивний, і тварини при перегоні займають частіше за все всю проїзну частину. А коли вже з'являється транспортний засіб, тоді погоничі починають розганяти тварин. В зв'язку з таким порушенням правил погоничами тварин трапляються випадки наїзду транспортних засобів на цих тварин.
Особам, що керують гужовим транспортом і погоничам тварин, забороняється: перше. Рухатися по автомобільних дорогах державного значення. За можливості слід рухатися автомобільними дорогами місцевого значення. Друге. Використовувати вози, які не обладнані світлоповертачами та ліхтарями, в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Третє. Залишати на смузі відведення дороги тварин без нагляду та випасати їх. Тобто не можна залишати тварин без нагляду та випасати їх в безпосередній близькості біля дороги. Четверте. Вести тварин по дорогах з удосконаленим покриттям, якщо поряд є інші дороги. П'яте. Переганяти тварин по дорогах у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. І останнє. Переганяти тварин через залізничні колії і дороги з удосконаленим покриттям поза спеціально відведеними місцями, тобто поза залізничними переїздами. І нарешті, особи, які керують гужовим транспортом і погоничі тварин, зобов'язані виконувати вимоги і інших пунктів цих правил, що стосуються водіїв і пішоходів, та не суперечать вимогам цього розділу. Знову таки, керувати в стані алкогольного сп'яніння гужовим возом заборонено. На цьому все. Зустрінемося в наступному відео.